Заїжджає чергова Astra J в розбір. Це у нас 2 літра дизель автомат Z20R, чорний колір, ксенонові фари. Двигун, коробка в хорошому стані. Хороша зимня резина R16. Притемнені стопи. Дзеркала у нас ідуть без автоскладання. Гарні шкіряні карти. Також сидіння в гарному стані. Даних автомобілів, таких як Opel Insignia AB, Opel Astra J та K, маємо практично всі запчастини. Що кого цікавить, звертайтесь, будемо раді допомогти.